Добрий день, мої любі! І сьогодні на часі у нас розпаковочка від е, української мультибрендової компанії Юнайс. Е, Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Е, Це найкраща доба, тому що я зустрінуся з вами, мої любі. Пишіть в коментах, підписуйтесь на мене. Для мене це дуже важливо. Кожен комент я перечитую, я відповідаю, і в мене е, настільки піднімається настрій на весь день, на всю неділю. Я е, розумію кожного. Е, Може, я щось не так роблю, ви мені пишіть, пі- підказуйте, мої любі. Але не так, <laughs> вибачте, як одна мадам мені написала: «Е, Людмила, вот посмотрите других блогеров, э, в- вот э, вы говорите, ну всякую пургу говорите, э, надо описание, надо э, э, еще там тири-пири». Ну, вибачте, мої любі, е, вони так ведуть свій канал, я так веду. Я веду е, для свого кайфу, тому що я е, від того, що знімаю, я кайфую. Е, Надіюсь, вам приємно на мене теж де- дивитися, мої любі. Але найперше, що я хочу з вами поділитися, е, то це не посилочка, а тим, що в мене з'явилася е, моя зірочка, моя Любочка з Хмельницької області, яка е, підписалася під мене і зробила вже замовлення, і не одне зробила замовлення. Лю- Любочка, я тебе вітаю, е, я тобою пишаюся і е, думаю, що в тебе теж вийде м, е, з відосиками. Е, Це м, е, спочатку е, це е, трошки так трудно, а потім все піде як по маслу. Ти будеш кайфувати, ти будеш любити свою справу, і е, твої друзі теж бачитимуть, що е, це для тебе серйозно. Тому, Любочка, е, як ото кажуть, е, дерзай і роби те, що тобі в кайф, моя люба. Ось е, як мені приємно, я ж закрила е, е, в тому місяці партнера. Е, І е, я пишаюся тим, що я в сумській команді, тим, що, тим, що в мене е, є наставник Ірина Сердюк, е, Юлічка Глушак е, над нами. І м, дуже приємно, що і Ірочка е, постійно за мене е, турбується, е, дзвоне. Е, Дякую за це, мої любі. Е, Я дякую всім людям, що навкруги мене. Е, Може, тому що я е, е, так е, сприймаю світ. Для мене кожна людина е, і важлива, і е, те, як я до людей відношуся, вони е, мені вертають. Я, я вважаю, це дуже класно. Коли е, ти заряджаєшся від е, однієї людини, а вона від тебе, е, від того, який ти, і сприймає тебе е, таким, який, який ти є. І, і от е, насчет цих відео я теж довго е, так е, збиралася і думала, що я не гарна для відео, це треба е, бути ідеальною.
Але я вам чесно скажу, коли я стала це любити, коли я стала цю справу поважати, коли я захоплююсь тим, що в мене хай і в, в неділю один підписник з'являється, то це, мої любі, ну, це ні з чим не, не зрівняти. Ось таку масочку, масочку з авокадо. Я замовила по акції. Масочка дуже класна, волосся після неї напитане, живиться. І її тут аж чотириста мілілітрів. Виробник у нас це Турція. Дуже рекомендую. Так само, як і ось ці дві масочки. Це у нас масочки йдуть манго. Манго теж виробник Турція. По замовленню Юнайс. Теж дуже класні, ну у мене ходові, чому я взяла отак одну авокадо і дві отаких масочки з манго, тому що манго якось більше і мені подобається, і моїм теж консультантам, моїм людям, що купують, замовникам, тобто. Також уже не перший каталог у мене купляють ось такий класний кремушек. Це кремушек Алоє Вера. По замовленню Юнайс, теж зроблено в Турції. Була акція, і цей кремушек був по дев'яносто дев'ять гривень. Потім, звичайно, ціни виросли не набагато, став він сто дев'ять гривень. І тому я рекомендую. А алоє, як ми знаємо, воно зволожує шкіру, воно робить її пружною, напитує, це теж придивіться до цього. Ось з цього ж набору у мене взяли для очей кремчик. Зараз вам я розгорну, покажу. І, мої любі, гляньте, скільки тут. Тут не п'ятнадцять мілілітрів, тут тридцять мілілітрів. Хоча в усіх кремах під очі йде якраз таки вдвоє менше. Ось очищувач для обличчя теж у мене брали не раз. І ось замовили оце все в тандемі, в наборі, мої любі, тому що серія ходова. Серія перевірена, не перший, не перша людина її бере. Новий каталожик, ось гляньте, який набір. Набір за двісті дев'ять гривень, це набір іде у нас з перцем чилі для суглобів, наприклад, лікування, для зменшення болю. А також ось каштанчик у нас іде. Каштанчик дуже у мене користується попитом у моїх покупців. Каталог, бачите, весь такий листяний, весь такий до природи. І ось що ми можемо ще побачити, що в слідуючому каталозі усі масочки будуть вже сто сорок дев'ять гривень, а по акції були по сімдесят п'ять гривень.
Дуже класна акція. Я рекомендувала своїм дівчаткам у чаті придивитися, хто взяв, хто раніше брав ось цю масочку з авокадо, по-моєму, ніхто в мене не брав, а ось ці масочки брали і не одна людина. Під очки крем, польський крем, тут вже у нас іде п'ятнадцять мілілітрів від Marion для такої шкіри більш зрілої. Тому, дівчатка, теж придивляйтеся, дівчатка і дорослі теж для мене, мої любі. Я вас всіх ціную, всіх люблю, ви не представляєте як. І особливо, коли мені коментують дівчатка, от недавно в iHerb, Боже, як це приємно. Ну, ні з чим не передати, мої любі. Ось оцей термоспрей у мене замовила моя постійна клієнточка з Ромнів. Я тобі передаю теж <laughs> привітики, моя люба Ірочко. І ось я вже на, замовила. З Лівести теж замовлення десь вже йде з Карпат, Ірочка, і Юнайс. Тому я тебе чекаю, приїзди до мене, я тобі все віддам. До речі, дякую Ірочці. Ірочка мені наперед е, платить, і це дуже важливо, бо не завжди мої там зарплатні хватає на те, щоб оплатити. Ось таких два парфюмчика у нас і йшли Фуего. Це парфюмчики для більш таких солідних чоловіків. Якби ви це понюхали, мої любі, це аромат, ну як вам сказати, для начальників, для директорів. Це аромати такі, як східні, такі, ну, важкенькі такі аромати, але там і солоденькі, і таке східне перемішалося, табак там є, там є амбра, і тому і аромат і дуже стійкий, але в той же час дуже благородний. Придивіться. Ну і е, також у мене замовили ось отакі, але це дві різних дівчинки замовили. Одна дівчинка замовила Марійка е, кератин арган масочку, а інша дівчинка замовила шампунь кератин аргана. На ці дві масочки, е, на масочку і на шампунь е, у нас була акція. Я вам зараз скажу, е, шампунь для волосся е, коштувала дев'яносто дев'ять гривень. Тому, хто хоче, мої любі, можна замовити, ще каталог діє. А оця масочка, масочка для волосся з кератином сто шістдесят п'ять гривень. Але тут подивіться, яка баклажка, тут п'ятсот мілілітрів. Хто ще хотів що знати? Отака очищувач, отакий очищувач з алоє сто дев'ятнадцять гривень. Крем навколо шкіри очей сто п'ять гривень. Омолоджуючий крем для зони навколо губ, очей. Ось отакий польський, я вам казала, він сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, і оця водичка крута така для начальника, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий був мій такий заказик, таке замовлення, мої любі. Я з вами ним поділилася. Я рада, що ви завітали на мій канал. Цілую, люблю. До нових зустрічей. Па-па!